Моє вітання всім. Сьогодні у нас вже перше липня. І до уваги ось такий автомобільчик. Це Jaguar I-PACE, повна електрика. З машинкою, що я можу сказати, перемальований передній капот. Вся машинка остальна в рідній красці. Перемальований він від сколів. Також ще один є скол, на фарі лишився, якщо буде видно, вибитий кусочок лаку. Ось такий автомобільчик. А так більше зауважень по автомобілю немає. Ось щось різкость. О, навелася. Це є електричний автомобіль. В середньому такий автомобільчик проїжджає на повному заряді чотириста кілометрів. Ну, з включеним там кліматом і так далі. Що кому потрібно. Ось така машинка. З машинкою два ключі. Зараз покажу, вони в салончику лежать. Це є вісімнадцятий рік машина. На рижій шкірі, як бачите. Сидіння з прифарованою шкірою, два передніх з електрикою повною. Задній диванчик в нас теж прифарована шкіра, але без е, клімата контролю. Тільки, тільки існує підігрів задніх сидінь. Тут двохзонний клімат. Є такі автомобілі, продаються з чотирьохзонним кліматом. Комплектація даної машинки H шість E. Що саме зацікавило в тій машинці, це пробіг шістдесят тисяч пробігу у даного автомобіля. Комплектація не є сама бідна, не вистачає чотирьохзонного клімата і не вистачає е, проекції на лобове стекло. А так все остальне присутнє. Трошки відблискує сонце. Ось тако. Як бачите, двохзонний клімат. Машина на пневмі. Пневма — це штука дуже хороша, вона дуже м'ягенько їде. Розгін даної машинки чотири секунди до сотні. Їде вона досить непогано. Я вже її перевірили. Якщо когось зацікавить даний автомобільчик, можете зателефонувати. От, от ключі, казав, покажу. От два ключика йде в комплекті, як бачите. Тому, якщо когось цікавлять електричний автомобіль, це не є поганий варіант, це є навіть, можна сказати, дуже хороший варіант. Оптика в нас тут дорога, вирізає фари, вирізає все, ви їдете, насолоджуєтесь, дуже гарне світло, як і динаміка в даних автомобілів.
М, Ціна даного автомобіля в Україні м, орієнтовно буде тридцять вісім тисяч євро. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Європа Авто. Сьогодні у нас перший день літа і ось такий автомобільчик виставлений. Можете телефонувати, поки я у Нідерландах. Більш детальну інформацію надам, якщо когось цікавить, по дзвінку. Е, Ви були на каналі Європа Авто. Коментуйте, ставте е, вподобайки. Дякую всім за увагу.